Зараз я проведу діагностику трихоскопом. Обов'язково протираємо трихоскоп, підключаємося до програми і дивимося стан шкіри голови. Як часто миєш волосся?
Кожні 2 дні.
Бачиш, сальна пробочка гарна.
Угу. Угу.
Судинки близько. Багато нового волосся бачу. Робимо первинну діагностику. Для цього беремо прядочку волосся, змочуємо її водою з ШГО, шампунем глибокої очистки. Беремо прядку, змочуємо водою, далі робимо саму діагностику. Це надасть нам інформацію про те, який шампунь глибокої очистки ми будемо використовувати, саме з яким pH. Перевіряємо степінь пошкодження. Волосся в нас дуже міцне, навіть на кінчиках, але ситуація може змінитися після шампуня глибокої очистки. Обов'язково проводимо тест на пористість ще до миття шампунем глибокої очистки. Пористість буває сильна, середня і легка. Ми беремо прядку волосся, робимо легкий начіс і проводимо пальчики. Якщо пальчики проходять легко, у нас невисока пористість. Для того, щоб клієнт відчував себе комфортно під час процедури і не переживав, яку йому ціну скажуть у кінці, ми завжди міряємо довжину клієнту ще до миття. Наша довжина 40 см. Густота волосся, показую, як поміряти густоту. Беремо волосся у хвостик та міряємо. Наша густота 9 см. Я, наприклад, у своєму прайсу додаю вже від 9 см і середню ціну це десь плюс 200-300 гривень. Але якщо в нас надмірна густота, це від 12 см, ви можете додавати і більше. Все залежить від того, як ви сформували свій прайс. Коли обговорили вже вартість процедури, переходимо до миття волосся шампунем глибокої очистки і йдемо в миючку.